Доброго дня, шановні батьки! Я психолог школи 314, підготувала для вас психологічний відеоекскурс, який стосується двох питань. Перше. Особливості психологічної підтримки школяра, молодшого школяра у період дистанційного навчання, психологічної підтримки саме з боку родини, з боку сім'ї. Більшою мірою цей відеоекскурс стосується першачків, учнів перших класів, але не менш як на 2/3 він стосується учнів початкової школи взагалі, тобто і другий, третій, четвертий класи також. І друге питання – це активація, активізація пізнавальної сфери молодшого школяра. Саме пізнавальна сфера – це є той компонент, без якого не може виникнути навчальна мотивація, яку так зараз шукають батьки. Отож, почнемо. Я запускаю презентацію. Це буде більш зручно, ви зможете десь передивитись якісь слайди, зупинити там, де вам потрібно. Отож, особливості психологічної підтримки. Перше, безумовна любов батьків. Це те, що батьки мають демонструвати дитині, тобто мається на увазі, я люблю тебе не за те, що ти приносиш гарні оцінки зі школи, а я люблю тебе будь-якого, будь-де, у будь-якій ситуації. Далі, виховання власним прикладом. Дорослі мають пам'ятати, що дитина виховується не тим, що їй говорять дорослі, а тим, що вона бачить від дорослих. Коли вона бачить, як дорослі між собою спілкуються, як вони вирішують конфлікти, як вони розмовляють, саме цим виховується дитина. Це є те, що вона більш сприймає, ніж те, що ви просто їй проговарюєте і вважаєте, що вона саме це буде усвідомлювати як виховний вплив. Далі, створення ситуації успіху. Тобто починайте, наприклад, починайте ваше навчання із тих завдань, які є менш складними для дитини, з тих завдань, де ви точно знаєте, що дитина впорається, для того, щоб ви могли її похвалити, сказати, що в неї все добре виходить, що ви задоволені і що ви вірите, що все буде добре.
Після цього можна переходити до більш складних завдань. Наступне. Розділяємо поняття особистість дитини і вчинок дитини. Тобто, не ти поганий, а мені не подобається твій вчинок. Мені не подобається так, як ти розмірковуєш. Мені не подобається так, як ти вчиняєш. Але не ти мені не подобаєшся. Далі. Не порівнюємо вашу дитину, свою дитину з жодною іншою дитиною. З братами, з сестрами, з однолітками, з однокласниками, з товаришами, з подружками, з друзями не порівнюємо. Звертаємо увагу лише на власне зростання дитини. Звертаємо увагу і порівнюємо те, що дитина робила вчора, з тим, що вона вже вміє робити сьогодні. Порівнюємо лише її зрушення. Не робімо за дитину те, що вона спроможна виконати самостійно. Тобто робимо разом з дитиною, а не за дитину. Це надважливо. Далі. Розділяємо складне завдання на частини. Не сварімо за помилки. Дуже важливо дитині пояснити, що помилки – це те, на чому ми вчимося. Страшно не звернути увагу на помилку. Страшно, коли дитина не звертає уваги на те, що в неї є прогалини, що вона чогось не вивчила, не довчила. У свою чергу ви, дорослі, маєте дитині пояснити, що ви завжди готові прийти їй на допомогу, допомогти розібрати завдання, вирішити задачку. І також не бійтесь звертатися за допомогою до інших батьків або до вчителя, якщо ви не зрозуміли завдання. І таке може бути, що дорослий не може зрозуміти саме, чого хочеться, чого від вас хочуть, яке стоїть завдання перед дитиною. Для цього не бійтесь звертатися за допомогою. Надавайте дитині зворотній зв'язок, помічайте позитивні зрушення, не лише негативні. Велика помилка, коли ми сварімо дитину за щось негативне. Ми на цьому акцентуємо увагу, але в той же час не звертаємо увагу на позитивні якісь дії, вчинки дитини. І навіть якщо вони дуже маленькі, все одно потрібно хвалити, звертати на це увагу. Для дитини надважливим є переживання і проживання поняття «ми».
Що це таке? Це коли дитина допомагає дорослим по якимось побутовим справам, допомагає у приготуванні їжі. Коли ви з нею обговорюєте меню, коли ви передивляєтесь разом фільми, мультфільми, коли ви разом ходите на прогулянки, будь-що. Але для дитини, пам'ятаємо, це дуже важливо. І останнє, у дитини має бути вільний час для того, щоб дитина мала змогу відпочити, фантазувати, мріяти. Обов'язково. Далі. Друге наше запитання – розвиток пізнавальної активності молодших школярів. Що тут можна зробити? Я підготувала саме такі рекомендації для вас, які не потребують окремого часу, стола, ручки, олівця. Це ті завдання, які ви можете виконувати з дитиною, ті вправи, які можна виконувати під час приготування їжі, під час прогулянки, під час виконання якихось побутових справ. Отож, ставте питання дитині, які потребують розгорнутої відповіді. Тобто не просто так чи ні, а щоб дитина пояснювала вам, чому саме так, чому вона так вважає, як можна вчинити по-іншому. Наступне. Під час прогулянки з дитиною помічаємо, що відбувається навкруги, яке воно те, що навкруги, що змінюється, спостерігаємо, порівнюємо, запитуємо, пояснюємо, що калюжа замерзла, вкрилася кригою, тому що на вулиці 0 градусів або нижче, тому що водичка замерзає, коли 0 градусів. А чому не замерзає озеро? Тому що воно велике в порівнянні з калюжею і треба, щоб морозна погода тривала довше. Показуємо, порівнюємо і спостерігаємо за кущами, за деревами біля під'їзду. Дуже гарно, якщо ви сфотографуєте дитину біля якогось такого кущика, покажете, поясните, що зараз він без листочків, але через 3 місяці він буде зелений, вкриється листочками, і через 3 місяці знов зробите фотографію, де дитина зможе подивитись, побачити себе 3 місяці назад, той кущик, і порівняти, яким він став, який він був взимку, яким він став навесні. Наступне, що можна зробити, пишемо своє ім'я, наприклад, і до кожної літери, дитина пише своє ім'я і до кожної літери добирає якомога більше назв тварин, рослин, предметів побуту, що кому подобається, і таке інше.
Метод запитань або метод жовтого олівця. Чому я так його назвала, цей метод? Тому що коли я його розробляла, перше, що мені потрапило, перше, що я побачила, це був жовтий олівець. Отож, будь-який предмет побуту, звичайно, що ви бачите, добираєте до нього якнайбільше запитань, на які дитина має вам відповісти. Запитання від простих до складних. Я підготувала 20 запитань, які в мене от виникли до жовтого олівця. Я не буду їх вам читати, вони ось тут є, по 4 слайди, по 5 запитань на кожному слайді. Ви можете собі зупинити будь-який слайд, подивитись. Не обов'язково такі запитання, ви можете зібрати будь-які інші, які вам подобаються. От, і продемонструвати дитині, що простий олівець, жовтий олівець, звичайний, але скільки цікавого всього можна обговорити, користуючись цим олівцем. Якщо у вас є старша дитина, чудово, ви можете це завдання дати їй, делегувати їй, буде корисно обом, і старшій, і молодшій дитині. І тут же добирати, придумувати завдання буде старша дитина. Так, я вам дякую за увагу. Ви бачите мої координати в Інстаграмі, там же є посилання на YouTube канал, де в мене записані відео, відеоекскурсії також з деяких питань вікової дитячої психології. Ви можете з ними ознайомитись. Я вам дякую за співпрацю, бажаю вам успіхів і до побачення!